Перші роботи з ремонту старої, а по суті будівництва нової дороги почали 16 липня 2016 року. Це стала довгоочікувана подія для жителів вулиці Дукова. Ця ділянка – третій важливий стратегічний в'їзд в місто Чорноморськ, окрім діючих з боку вулиці 1 травня та вулиці Перемоги. Всі будівельні роботи тут виконані в повному обсязі. Дорога відремонтована на всій ділянці від вулиці Олександрівській до в'їзду на Овідіопольську трасу. Капітальний ремонт проведено по всій проїжджій частині. У тих місцях, де дорога була зруйнована повністю, підняли підставу і поклали нову. Потім шар асфальтобетонного покриття.
Это только, опять же, первый шаг того, что будет делаться из областного бюджета. Мы не можем объять необъятное. Но этот вот факт, эта дорога для меня очень известна. И очень хорошо я ее знаю, потому что у моих родителей в Санжейке дача, а я сюда еще, будучи школьником, ездил на мопеде, вот, тогда еще в Ильичевск, нет, на базар. <laughs> Вот. Поэтому я эту дорогу знаю, что эта дорога с 80-х годов не было им сделана.
Дорога по вулиці Дукова вже здана в експлуатацію. Залишилося ще зробити відсипані узбіччя для водовідведення та прості дорожні розмітки. Жителі вулиці Дукова вже почали користуватися новим проїздом.
Действительно дорогу сделали.
Спасибо, спасибо.
Областная рада дала деньги. Пожалуйста.
Это спасибо.
Олена Попель, Роман Прийомихов, «Факти».